двадцять сьомого — двадцять восьмого липня у Парижі відбувся семінар для представників молодіжного руху компаній-членів Паризького центру ВАО АЕС, який був присвячений обміну інноваційними ідеями та проєктами молодих фахівців ядерної галузі. В рамках заходу учасники з дванадцяти країн світу презентували двадцять один проєкт. Україну зі своєю роботою представляв працівник цеху теплової автоматики та вимірювань Хмельницької АЕС Вадим Чуб.
Бачать недоліки та переваги свого персоналу, їх ефективно використовують. Коли я їхав на цей семінар, однією з моїх цілей було показати, що Хмельницька АЕС турбується про свій персонал, що вона прагне покращувати виробничі умови, що вона розуміє, що зараз ми працюємо дійсно в складних і психологічних умовах через війну, і різні виклики нові перед нами з'являються, і, власне, Хмельницька АЕС турбується про свій персонал. Я проходив тестування, він був достатній для того, щоб представляти, але, звісно, і міжнародні проекти так само, там, ВАО АЕС, вони відкриті для співпраці і для, якби, покращення ефективності роботи.
За словами нашого співрозмовника, представлений ним проєкт «Стратегія захисту та розвитку персоналу в умовах війни та на етапі відновлення країни» містив три основні положення, які впливають на поліпшення виробничих умов для персоналу, розвиток лідерства, забезпечення психологічної безпеки, а також створення карти навичок для збереження досвіду та знань.
Основна ідея в тому, що е, дійсно зараз є дуже багато причин, що е, і ризиків, які можуть впливати на персонал. Можливо, хтось через страх війни може покинути країну. І наша задача як Хмельницької атомної електростанції – зберегти свій персонал або ж їхній досвід та знання.
Над своєю роботою Вадим працював декілька місяців і щиро вдячний колегам та безпосередньому керівництву цеху ТАВ за їхню допомогу та підтримку у реалізації цього проєкту. Оскільки захід мав статус міжнародного, попри знання англійської мови, довелося докласти додаткових зусиль і у питанні вивчення специфічних термінів.
Особливим викликом для мене було це те, що семінар був англійською мовою, і завдяки підготовці, мотивації я зміг справитися з цим викликом. Дійсно, презентація мого проєкту сподобалася учасникам, тому що як в офіційній, так і в неофіційній частині дійсно підходили учасники і зазначали, що дійсно була чудова презентація.
Вадим вже третій рік працює у цеху теплової автоматики та вимірювань і постійно бере участь у конкурсах, які організовуються Хмельницькою АЕС для молодих спеціалістів станції з метою заохочення ініціативності, розкриття науково-технічного потенціалу, підвищення загального рівня знань у сфері атомної енергетики, а також обміну досвідом, пошуку нових ідей і шляхів оптимізації виробничого процесу. Серед здобутків два других місця на конкурсах наукових доповідей та рефератів з охорони праці, а відтепер і участь у міжнародній конференції.
Все залежить від бажання працівника. Тобто і міжнародні проекти так само, там, ВАО АЕС, вони відкриті для співпраці.
Каже, що подібні заходи сприяють саморозвитку і професійному зростанню.
Живу з принципом, що треба постійно навчатися, самовдосконалюватися. І, власне, для мене такі конкурси – це є як певний виклик для того, щоб Якось поглибити свої знання, щоб розвинутися в, е, в різних сферах е, життя. І от, е, власне, саме ці конкурси допомагають у цьому. Е, Все залежить від бажання працівника.
Віримо, що саме за такими молодими і талановитими фахівцями, які не зупиняються у своєму професійному розвитку, впевнене майбутнє не лише Хмельницької АЕС, а й енергетичної галузі України.
Тобто і в міжнародні проекти так само, там ВАО АЕС, вони відкриті для